В 2009 році я будував логістичний комплекс. У мене був замовник, єврей з Ізраїля, банкір. І ми сидимо з ним на нараді, на ноутбуці у нього заставка, людина управляє гелікоптером військовим. Я кажу, а хто це? Він: це я. Я кажу, в смислі, ти ж банкір в окулярах. Він каже, слухай, у мене є друга професія. Я пілот гелікоптера. Місяць на рік це для мене як відпустка, я чекаю, ми йдемо на службу. Він керівник інвестиційного фонду, банкір, у нього друга професія, він у пілотське має гелікоптера. Це просто. От приклад, нам треба, ми військова держава, да, війна.
Так.
Нам треба, щоб кожен керівник, менеджер мав військову професію.